Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий, триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І в нашій студії Наталія Ревенко, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні з нами. І говорити будемо про така передноворічна у нас сьогодні тема, про новорічні деревця, ялинки, сосни і все, що можна використовувати так на своєму святі. І все, що пропонує Кіровоградський лісгосп. Отже, Наталія Олександрівна, скільки ялинок цього року ви пропонуєте кіровоградцям? Скільки виростили до продажу?
Ну, взагалі, в нас сьогодні на плантаціях вирощується більше мільйона ялинок новорічних, але готових до реалізації сьогодні, яких вже можна зрубати, це від метра і більше, це 90 тисяч. Ну, враховуючи попит, який склався в попередні роки, то ми десь плануємо в межах 30 тисяч реалізувати ялинок.
Угу. Скільки ж росте ялинка для того, щоб до того моменту, коли вона стає готовою вже прикрасити свято?
Ну, 5 років, не менше 5 років.
Якимось особливим чином її вирощують, щоб вона була пухнаста, зелена, я не знаю, відповідала, скажімо так, вимогам споживача?
Ну, ялинки вони в нас вирощуються на спеціальних плантаціях для вирощування новорічних ялин, тому ізначально і посадка розрахована так, щоб вона одне одному не заважала деревце і розвивалося пропорційно, пухнасто, гарно, як ви кажете.
Чим будете брати покупця? Маю на увазі, що не тільки ж Кіровоградський лісгосп пропонує свій товар, так би мовити, а є і привезені, скажімо, там десь з заходу України. Чим візьмете?
Ну, я вважаю, що кожен житель нашої області має бути патріотом, тому і, звичайно, і закликаю всіх купувати кіровоградське. Ну, зазвичай ми проводимо наші новорічні ярмарки, це і нормальна цінова політика, досить демократична. Ну, цього року, враховуючи те, що в наступному році ми будемо святкувати 75 років Кіровоградщині, Ну, подарунком до кожної придбаної ялинки, да, на новорічному нашому лісовому ярмарку буде така невеличка прикраса з двох сторін.
Навіть так.
З одної сторони це буде логотип Кіровоградської області 75 років, а з другої «Купуй кіровоградське».
А де взяли такі прикраси?
Ну, лісогосподарські підприємства їх замовляли безпосередньо.
А, тобто самі навіть виготовили?
Так.
Скажіть, що стосується ціни, наскільки вона відрізняється від цін ваших конкурентів, умовно кажучи, на ринку ялинковому?
Цінова політика в нас залишилася на рівні минулого року, вона не збільшувалася у нас. Якщо говорити конкретно, то ялинка до метра буде коштувати в межах 50-55 гривень, в залежності від породи, це або сосна звичайна, або ялина звичайна, або сосна кримська, яка найбільше користується попитом. Ну, від метра до 1,5 метра це буде в межах 60-65 гривень, ну і так вище. Тому досить ціни демократичні, доступні, і кожен може дозволити собі це придбати.
Про ялинки з корневищем. Чи практикуєте ви подібну послугу і чи користується вона інтересом у кіровоградців, у жителів області?
Так, звичайно, ми вирощуємо декоративний посадковий матеріал із закритою кореневою системою, і один із напрямків – це і вирощування ялинок, ялини звичайної, сосни кримської, сосни звичайної. І цього року також ми пропонуємо, хто прийде, відвідує лісові новорічні ярмарки, можна придбати і новорічну ялинку таку в межах 200 гривень вона буде коштувати.
Навчите потім, як ваші фахівці навчать потім, як висадити її?
Так, звичайно, завжди є у нас така пам'ятка, де вказано чітко, як за нею доглядати і коли її краще пересаджувати.
Це практика не тільки цього року, ви вже пробували таке робити?
В минулому році саме на лісових ярмарках, які були біля Кіровоградського обласного управління по вулиці Тимирязєва, 76, ми в минулому році продали 45 таких новорічних ялинок.
Ага, тобто люди цікавляться такою штукою.
Так, так.
І ще одне моє питання про браконьєрів. Ось уже сьогодні, готуючись до нашої зустрічі з вами, прочитала на інтернет-сайтах, які розказують про місцеві новини, що у Петрівському районі затримали молодика, там, здається, чоловікові 31 рік, з кількома сотнями ялинок у причепі, по-моєму.
Угу.
Ну, словом, він їх кудись перевозив, десь узяв, невідомо поки що де.
Угу.
Триває, якби, слідство зараз. Як ви захищаєтеся від браконьєрів цього року?
Ну, постійно ми посилюємо охоронні заходи. Одним із таких напрямків є постійні цілодобові рейди. І, звичайно, тісна співпраця із працівниками Міністерства внутрішніх справ, і також і з екологічною інспекцією проводяться і постійні рейди. І є на пунктах ДАІ. Ми проводили спільні наради, в принципі, і сьогодні вже це є і одним із результатів цієї роботи для того, щоб унеможливлювати оці такі лісопорушення.
Чіпи ми знайдемо цього року на ялинках?
Так, звичайно, обов'язково, як і в минулий рік, цього року реалізація ялинок новорічних, вона проводиться За допомогою електронного обліку, тобто цього так званого чіпа, бірки, яка є штрих-кодом. Це код занесений до єдиного державного реєстру, і кожен покупець, який придбав ялинку, він може через інтернет зайти за адресою www.yalinka.info, ввести свій код і, в принципі, отримати інформацію, де була ця ялинка заготовлена. Для чого це зроблено? Для того, щоб унеможливлювати можливість таких незаконних самовільних рубок, ну і, звичайно, для того, щоб до оселі, наших осель не потрапляли ялинки із Чорнобильської зони, звичайно.
Отже, на ялинці від лісгоспу має бути перше чіп, друге клеймо, так?
Так.
Як показує практика, умільці ж, знаєте, підробляють все на світі. Чіп, не зустрічалось вам такий випадок, коли чіп підробили б ваш?
Ну, можливо, все можливо. Є такі вмільці, які підробляють, але все рівно єдиний реєстр, він унеможливлюється. Коли вводиш чіп, там немає відповідного номера, і воно зразу стає відомим, що ця ялинка десь була нелегальним шляхом заготовлена.
Угу. І можна кудись повідомити про це?
Так, є в нас телефон гарячої лінії Кіровоградського обласного управління 22 06 03, це в місті Кіровоград.
Я знаю, що цього року ви додаткові послуги, так би мовити, надаєте покупцям ялинок. Це доставка, ну, ви вже сказали про іграшку, і ще щось є.
Так.
Розкажете про це?
І цього року ми вирішили спробувати надавати таку послугу, як ялинка на прокат. Тобто це ці ялинки із закритою кореневою системою, які ростуть живі ялинки в горщиках. Ну, спробуємо в Кіровограді, якщо ця послуга себе зарекомендує, тому будемо на наступний рік практикувати і в інших населених пунктах. На сьогоднішній день можна звернутися за гарячою лінією до обласного управління, і там нададуть конкретну інформацію стосовно...
Скільки коштує, хто доставить?
Так.
Завжди хотіла поцікавитися, не знала в кого. Ось скористаюсь нагодою. Наталя Олександрівна, ті ялинки, які не продалися, і Новий рік уже наступив, яка їхня подальша доля? Шкода ялинку, яка 5 років росла.
Ну, зазвичай ми заготівлю ялинок проводимо виключно під наявного споживача. Тобто це зводить до мінімуму залишок цих ялинок зрубаних. Ну, але якщо є такі моменти, якийсь відсоток, звичайно, маленький залишається, ну, ми намагаємося їх віддати, потім іде різдвяні свята, в церкву, ну, вони служать там, не пропадуть.
Вони не пропадуть. Тепер і я буду спокійна, і наші глядачі. Маємо завершувати наш ефір з вами. Хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час для наших глядачів. І скоро вже свято Нового року, Різдво, сьогодні День Святого Миколая. Можливо, ви звернетеся до наших глядачів.
Так, якщо ви дозволите, шановні глядачі, дозвольте вас привітати із святом Святого Миколая.
Будь ласка.
Хай він принесе лише вам позитивні враження, дітям, звичайно, подарунки під подушкою, щоб всі отримали слухняні, хто був неслухняний, можливо, різочку. Ну, але з наступаючим, користуючись нагодою, також з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Всім здоров'я, удачі, впевненості в завтрашньому дню І хай завжди поруч з вами будуть надійні, рідні і близькі вам люди.
Дякую вам на доброму слові. Я долучаюся до ваших привітань. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в студії була Наталя Олександрівна Ревенко, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства області. Дякую.